Таїнственний спосіб Господь Бог готує відродження своєї церкви і свого народу. Те, що тоді почалося, сьогодні об'являється у всій своїй повноті і силі. Преосвященний, високопреосвященний владико митрополите Василіє, ми сьогодні усією церквою вітаємо вас. Дякуємо Господу Богу за дар вашого життя і священичого покликання, дар вірності Христовій Церкві. І сьогодні благаємо, щоб та пречиста Діва Марія, яка зволила, щоб та митрополія була створена в її свято, та Богородиця, яку ви так любите, яка зволила, щоб той край, який славиться чудотворним місцем Зарваниця, отримала митрополію саме в Богородичне свято. Та церква сьогодні і той край радіє разом з вами.
І постановляємо, що єпископи Тернопільсько-Зборівської архієпархії носитимуть титул архієпископа. До Тернопільсько-Зборівської митрополії входитимуть Тернопільсько-Зборівська архієпархія та Бучацька єпархія. Відтепер канонічний титул єпископа Тернопільсько-Зборівського буде архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський. Також вирішуємо, що осідком архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського буде місто Тернопіль, а єпархіальний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці в місті Тернополі стає архієпархіальним і митрополичим собором Тернопільсько-Зборівської архієпархії і митрополії. Христі братові нашому Василю Семенюку, єпископові Тернопільсько-Зборівському, мир у Господі і наше батьківське благословення. Благодаттю всемогутнього триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, для закладення тривких основ і оновлення життя нашої пастви був скликаний в граді Льва священний синод єпископів Української греко-католицької церкви в днях 29 листопада 5 грудня 2009 року Божого. Зважаючи на нові обставини життя народу на землях помісної Української греко-католицької церкви та нашій батьківщині Україні і наші душпастерські потреби і вимоги щодо створення нових структур, подобалося Святому Духові і Священному Синодові піднести Тернопільсько-Зборівську єпархію до гідності архієпархії і заснувати Тернопільсько-Зборівську митрополію, а тебе, достойний наш брате, піднести до гідності архієпископа і обрати на митрополита Тернопільсько-Зборівського.
До цієї митрополії входять Тернопільсько-Зборівська архієпархія та Бучацька єпархія. Осідком архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського є місто Тернопіль, а єпархіальний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці в місті Тернополі став архієпархіальним і митрополичим собором Тернопільсько-Зборівської архієпархії і митрополії.
Оце як отець і глава Української греко-католицької церкви, владою мені даною, вводжу тебе на цей престол і поставляю архієпископом і митрополитом, та довіряю тобі від імені церкви Христове стадо, яким маєш управляти на образ Господа нашого Ісуса Христа, що положив душу свою за вівці, щоб у день суду ти міг дати добрий одвіт Христу Богу нашому про своє управління. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос! Прийми цей жезл, який маєш пасти довірне тобі Христове стадо. Аксіос!
Братові нашому Василю Семенюку, єпископові Тернопільсько-Зборівському, мир у Господі і наше батьківське благословення. Благодаттю всемогутнього триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, для закладення тривких основ і оновлення життя нашої пастви був скликаний в граді Льва священний синод єпископів Української греко-католицької церкви в днях 29 листопада, 5 грудня 2009 року Божого.
Зважаючи на нові обставини життя народу на землях помісної Української греко-католицької церкви та нашій батьківщині Україні і наші душпастерські потреби і вимоги щодо створення нових структур, подобалося Святому Духові і Священному Синодові піднести Тернопільсько-Зборівську єпархію до гідності архієпархії і заснувати Тернопільсько-Зборівську митрополію. А тебе, достойний наш брате, піднести до гідності архієпископа і обрати на митрополита Тернопільського Зборівського. До цієї митрополії входять Тернопільсько-Зборівська архієпархія та Бучацька єпархія. Осідком архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського є місто Тернопіль, а єпархіальний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці в місті Тернополі став архієпархіальним і митрополичим собором Тернопільсько-Зборівської архієпархії і митрополії.
Оце як отець і глава Української греко-католицької церкви, владою мені даною, вводжу тебе на цей престол і поставляю архієпископом і митрополитом, та довіряю тобі від імені церкви Христове стадо, яким маєш управляти на образ Господа нашого Ісуса Христа, що положив душу свою за вівці, щоб у день суду ти міг дати добрий одвіт Христу Богу нашому про своє управління. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос! Прийми цей жезл, який маєш пасти довірне тобі Христове стадо. Аксіос!
Оце як отець і глава Української греко-католицької церкви, владою мені даною, вводжу тебе на цей престол і поставляю архієпископом і митрополитом, та довіряю тобі від імені церкви Христове стадо, яким маєш управляти на образ Господа нашого Ісуса Христа, що положив душу свою за вівці, щоб у день суду ти міг дати добрий одвіт Христу Богу нашому про своє управління. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос! Прийми цей жезл, який маєш пасти довірне тобі Христове стадо. Аксіос!